Насправді сьогодні три свята, бо є релігійне свято, яке теж має такий офіційний характер, це День Володимира, це День Хрещення Русі і це День Української державності. До цього долучилися три президенти. Спочатку дві тисячі восьмого року президент Віктор Ющенко видав указ про відзначення Дня Хрещення Русі. Ми потім звернемо увагу на ці укази. Далі, у дві тисячі п'ятнадцятому році президент Петро Порошенко видав указ про відзначення Дня Володимира князя як одного із так-, як творця однієї з найбільших європейських держав свого часу, в середньовіччі. І дві тисячі двадцять першого року, або минулого ра-, року, чинний президент Володимир Зеленський видав указ про відзначення Дня української державності. Тобто накладається на цей день кілька різних традицій. Вони є умовними. Чому? Тому що вони характеризують, характеризують певну ідеологію або певну державну політику. Бо що таке? Коли держава існує, вона серед різних функцій, економічних, соціальних, має ідеологічну. Вона об'єднує громадян. Чим об'єднує? Певною меморіальною або історичною політикою, яка відображається в пам'ятних датах, і, а ті пам'ятні дати встановлюються указами. Вони можуть бути довготривалими або можуть бути короткотривалими. Але кожна держава робить проекцію в минуле, щоб доказати свою давність і неперервність, е, е, державотворчої традиції. І тому, власне, встановлюються такі дні. Вони не дискутуються, вони не обговорюються істориками, бо я фаховий історик, я можу з приводу кожного указу, з кожної позиції висловити, е, в, в такому порядку, е, навіть не дискусійному, ряд своїх суджень, які відображають історичні реалії. Але сучасна держава і сучасна політика, вона не переймається тим, наскільки це відповідає тому чи іншому. Головне сформулювати певний такий, е, об'єднуючи, е, об'єднуючи певні тези, які важливі саме для цього покоління, які роблять громадян, які, е, самовизначають громадян і так далі, і таке інше. І тому це, власне, одна із таких дат є двадцять восьмого липня, е, ну, встановлена, причому вона встановлена уже не впродовж покоління, от ми маємо вже від дві тисячі восьмого року, вже чотирнадцять років, як указ був від, від, від указу Віктора Ющенка дві тисячі восьмого року і аж до указу і першого ві-, дня відзначення, бо ми цього року вперше відзначаємо День української державності. Чому? Тому що він був встановлений двадцять четвертого серпня дев'яно-, дві тисячі двадцять першого року, ну а відповідно двадцять восьмого липня двадцять другого року це перше, перше відзначення.
Як би там не було, ці три укази є, може, можна звернути увагу на те, яку робить проекцію держава. А що таке держава? Це колектив державних службовців. А колектив державних службовців, починаючи від президента і нижче, вони такі є, які є. А чому такі є? Вони є результатом вибору волевиявлення українського народу. Тому фактично вони відповідають тому стану історичної свідомості, яка в даний момент є. Бо ми, історики, звісно, ми розуміємо, що таке історична е, традиція, ми належимо до меншості. У нас, можливо, п'ять-сім відсотків в суспільстві, які можуть, ну, сформулювати свою точку зору і скоригувати її. Але інші дев'яносто чи дев'яносто п'ять відсотків вони нас не будуть слухатися зараз. Вони, можливо, нас послухаються через десять, п'ятнадцять або двадцять років і скажуть, що це ж очевидні речі. Тому ми свідомі того, що відбувається. Тобто ми в даний момент констатуємо, що воно так є, абсолютно не, е, не ставлячи під сумнів ні бажання людей, ні дії чинної влади. Це є історичні реалії, в яких, в яких ми є, в яких ми живемо. Що стосується першого указу, е, значить, про День хрещення Київської Русі. Можливо, він включений, так, він, ми бачимо. У дві тисячі восьмому році в своїй традиції, відповідно, виходячи із настроїв тодішніх населення, Віктор Ющенко вирішив от запропонувати такий указ і підкреслити певну історичну традицію, пов'язання із хрещенням Русі. І він підкреслив насамперед значення православних для розвитку українського суспільства, тобто, ну, православ'я, православної церкви. І е, вирішив встановити День хрещення, який відзначається щорічно відтоді, а указ є чинним, двадцять восьмого липня у день рівноапостольного князя Володимира е, Хрестителя Русі. Цей указ був ухвалений двадцять п'ятого липня дві тисячі восьмого року, який заклав таку традицію. Звісно, ми розуміємо, що православ'я, воно не є винятковим в Україні. Ми розуміємо, що в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли проводилася державна реформа, що ми розуміли, хрещення Русі – це державна реформа. Державна реформа, яка вирішила запровадити певний тип ідеології, який об'єднує. Цим була християнська церква. Вона була єдиною, бо її розкол відбувся в тисяча п'ятдесят четвертому році. Тобто християнство, яке приймалося, це не християнство, яке ми бачимо зараз, яке має десь вісімдесят деномінацій різних церков, багатьох конфесій, там є католицька, православна, протестантські церкви і так далі, і так далі. Тому, коли підкреслювати якусь конфесі-, конфесійну, якусь надавати перевагу в сучасних державах, державах це не прийнято. Але коли утворювалися держави, це було важливим, важливим моментом. Коли взяти указ уже безпосередньо, е, наступний указ, який Ми маємо це указ президента Петра Порошенка, то він називається «Про вшанування пам'яті київського, князя Київського Володимира Великого, творця середньовічної європейської держави Руси України». Можна включити наступний, щоб глядачі і слухачі побачили, про що йдеться. Про вшанування пам'яті князя Київського Володимира Великого, творця середньовічної європейської держави Руси України. От позаду є, ви можете звернути увагу вже на цей текст. Знову ж таки, це відображає стан розвитку історичної свідомості, сприйняття населення, якість політичної верхівки, яка в той даний, у даний момент є. Що вирішили? Тоді вирішили для того, щоб зберегти і утвердити традиції української державності, нагадати про роль історичної спадщини Руси України і встановити, власне, день вшанування пам'яті Володимира Великого, видатного державного та політичного діяча. Це я цитую, князя Київського, творця середньовічної європейської держави, держави Руси України. Підкреслили саме не скільки середньовічної, скільки європейської держави Руси України у зв'язку тисячоліттям його упокоєння. Тобто він помер, князь Володимир, тисяча п'ятнадцятого року, а у дві тисячі п'ятнадцятому році, відповідно, було тисячоліття, то було, був ухвалений такий, такий указ. Ось. Далі вже, коли змінюється, відповідно, влада, змінюється, вона відображає певні настрої, то президент Володимир Зеленський ухвалив, е, ухвалив наступний указ про День української державності. Про День української державності. В цьому, в ньому підкреслювалося, що насамперед? Е, спадкоємність понад тисячолітньої історії українського державотворення. Понад тисячолітньої е, історії українського державотворення. Спираючись на історію української державності, яка за е, своїм корінням сягає за часів заснування міста Києва. А місто Київ, ви знаєте, офіційна дата – це чотириста вісімдесят другий, ну фактично це є п'яте століття, а також розквіту держави за часів князя Володимира Великого, державотворця, державотворця, який е, прийняттям у дев'ятсот вісімдесят восьмому році християнства засвідчив цивілізаційний вибір Київської Русі. Тут, правда, не зазначено, який цивілізаційний, але ми розуміємо, якщо його поєднати з попереднім указом Петра Порошенка, це європейський, звісно, цивілізаційний вибір. І тут перераховані ті держави, які от складають умовно традицію української державності. Це Галицько-Волинське князівство, Українська козацька держава, Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, Українська держава, Карпатська Україна і сучасна Україна і так далі. Ну, а тут ми зразу логічно запитаємо, а де Кримське ханство?
Держава теж українська, і громадян України. А де Половецька держава? А де Печенізька держава, які займали більшу частину е, сучасної України? А тоді запитуємо, а де державотворча традиція античного Причорномор'я? Адже е, ми ведемо відлік Крим, це ж Крим – це Україна. Його не треба е, гаслами е, мовити, треба в указах відображати, що це українська споконвічна територія. Ми є спадкоємці тої державної, античної, починаючи від сьомого століття до нашої ери. Бо місто Пантікапей, власне, так і засновано. До речі, хтось з моїх із, із колег е, сьогодні зауважив, я почитав, бо е, що коли вже він буде президентом, то він День української державності прив'яже не до дня заснування Києва, а до дня заснування Пантікапея. А Пантікапей – це сучасна Керч, а вона заснована в сьомому столітті до нашої ери. До нашої ери. І тому е, ми ну, умовно так сприймаємо, що є такий указ, є українська. Ми не піддаємо ні в чому сумніву, але маємо на увазі, що українське державотворення, державотворчий процес не замикається появою Києва, не починається. Він починається з появою цивілізації і державних утворень в межах сучасної України. Що таке цивілізація? Цивілізація – це є письмо, це є держава, от насамперед, от і міста. Для того, щоб ми говорили, що таке цивілізація, треба три складові. Появляються міста, держава і письмо. Оце є цивілізація. Вона з'являється в Україні. Це не означає, що там ми цивілізовані люди, не цивілізовані. Цивілізований – це конкретний термін, який стосується форм суспільної організації, так само, як і держава. Це перше тисячоліття до нашої ери. Є Кімерійська протодержава, потім античне Причорномор'я, потім скіфи, скіфське державне утворення, і ми є повністю спадкоємцями цих державних утворень. Потім тут і, і руські держави, тобто слов'янські, їх було безліч, не одна лише Русь, і позначена київським, цим кабінетним терміном Київська Русь, бо тут в межах Закарпаття існували карпатськ, держави карпатських хорватів, їх було чотири в той момент. Чотири. А був такий міжплеменний Хорватський союз, центр був його біля сучасного міста Миколаїв, це неподалік від Львова. Тобто по обидва боки. Це теж державна традиція, яка, яка існувала і, ну, відповідно, ми успадкували. Але ми повертаємося до найдавнішої. Найдавнішої це є антична цивілізація і міста держави, поліси, які показали нам ту форму відповідно цивілізації, яка на той момент була. Починаючи, ну нехай чи від, від Пантікапея, від там Херсонеса. І, до речі, коли ми говоримо про сучасних громадян України, ми розуміємо, що кожний, кожен громадянин має певні права і свободи. А щоб ви розуміли, отаке усвідомлення прав і свобод громадян нам відоме письмово, починаючи з часів Херсонеса. Це десь четверте століття, бо збереглася біла мармурова дошка, де була написана клятва громадян Херсонеса. Можна показати. І там, власне, чітко написано, що громадянин Херсонеса повинен робити. Там такими же словами є захищати суверенітет, ну, в той час, бо не вживали таких термінів, і також боротьба із зрадниками, шпигунами. Ви знаєте, що зараз проблема серед української верхівки зараз відбувається під тиском наших союзників, велика чистка агентів ну, російських, там, московських і так далі. І так далі. Так от, щоб ви розуміли, про такі речі вже говорилися в Херсонесі і в клятві, в клятві, про яку я веде, веде, веду мова, вона фактично вже війшла в Вікіпедії, її текст, і там на це треба, звісно, звертати увагу, що це є наша традиція державотворча, бо ми успадкували все, що відбувалося впродовж тисячоліть, не одного тисячоліття, яке нам подобається, а впродовж тисячоліть у межах сучасної України і пов'язана з різними спільнотами, які тут проживали і які зараз не проживають, тобто вони розчинилися, асимілювалися. Ви щоб розуміли, що таке нація, держава. Найдавніше ми називаємо єврейську, так, що вона десь коло двох тисячоліть, але це умовно. Нація, в принципі, етнос, ну так переконують вчені, не живе довше двох тисячоліть. Вони трансформуються, вони змінюються, вони щось успадковуються. Просто в певний час вони, ну, їхня верхівка, інтелектуальна частина, там, які зайняті у світі і так далі, люди розумної праці, вони вважають, що треба надати такий пріоритет. Насправді, ну, це хороша, звісно, ідея, але, але вона трошки має свою, свої, ну, реалії. Ось, приміром, візьмемо е, присяга громадян Херсонесу, це епіграфічна пам'ятка, тобто на камені, висічена, знайдена наприкінці дев'ятнадцятого століття, вона загально відома. Е, і вони тут е, от проголошують, я буду, клятва, я буду однодумцем у справі добробуту міста та громадян і не зраджу Херсонес.
І так далі, і так далі. Не порушу демократії, бо міста Поліс – це антична демократія. І тут йде «буду ворогом для тих, хто лихе задумує, хто зраджує чи схиляє до відділення» і так далі, і так далі, і так далі. Тобто тут пряма проекція з, з, тою, з цією безпосередньо традицією. Звісно, що сучасна держава будь-яка і Україна, в тому числі коригує або розставляє свої пріоритети, для того є певні державні інституції і фокусує нас погляд. Не для істориків вузьких, а ну, для такої широкої пересічної громади. І е, для того у нас існує такий державний орган, як Україн... Інститут української пам'яті, е, Український інститут національної пам'яті, і він підготував відповідно рекомендації, які є важливими. От в, на даний, в даний момент ви можете звернути увагу, там розкрити будь-які інформаційні, їх там декілька на різні категорії, але вони однотипні. Вони пояснюють, чому цей український день української державності, як він там пов'язаний, і так далі, і так далі, чому це безумовно важливо. Звісно, що міністерство, різні міністерства, тобто міністерство, яке раніше називалося культури, а тепер там довшу назву ще інформаційної політики, воно готує різні там матеріали для е, масового споживання, щоб підкреслити. Але зверніть увагу, він називається День української державності. Державності. Що таке державність? Це охоплює всі форми буття е, українського народу, політичні форми буття, в тому числі тоді, коли була держава реальна, неважливо, чи середньовічна, чи антична. Бо місто Поліс – це мала держава. Е, місто Поліс. Чи, е, чи Русь середньовічна, чи, приміром, така форма, як Карпатська Україна або Українська Народна Республіка, чи вже сучасна Україна. Вона все об'єднує. Тобто, ну, таке ширше поняття, де включає і державні періоди, і бездержавні періоди. Бо кожна нація, вона, ну, мала свої певні бездержавні періоди. Ось, але вона якось існувала, тобто адаптовувалася, проживала в межах інших чужих держав. Зараз, якщо ви звернете увагу, то, то як правило, звертають увагу основним чином, ну, проєктують на середньовічне, на Русь, але звертають основним, основним чином на історію української держави в новітній час, тобто починаючи від сімнадцятого, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І включають всі форми, які там були, в тому числі і Карпатську Україну, яка, ну, фактично проіснувала близько п'яти, ну, п'ять, п'ять днів, так, від проголошення і до повної, до повної окупації. І включають в тому числі і сучасну Україну, бо сучасна Україна від дев'яносто першого року це вже класична держава, класична сучасна держава, яка має певні свої історичні витоки. Для чого це? Це робиться в першу чергу, що безперервно, поки існує держава, йдуть бої за історію, бої за минуле.
І ви бачите зараз в умовах сучасної війни, як ідуть е, так звані, проводяться інформаційно-психологічні операції з таким історичним контекстом, щоб додати переконання, переконання тим чи іншим групам е, громадян, тому що от вони зайняли чи е, займають якусь е, ну, послідовну правильну, правильну позицію. Я якраз переглядав, і ну, поки що ця, успішна, ця політика успішна. В Україні я переглядав е, соціологічні дослідження за липень цього року. Е, проводилося в Києві структурою, яка має бездоганну репутацію, то мова йшла про територіальні поступки. От населення готове зараз поступитися частиною території України, і якийсь там пропонували південно-північно-китайський варіант, що є така, такі обставини, ось чи частину території готові зараз населення поступитися. Показали три макрорегіони – захід, центр і схід. дев'яносто, понад дев'яносто відсотків населення не готове тепер, у липні, незважаючи на всі труднощі, загибелі і так далі, поступатися територією. Із них вісімдесят чотири чи вісімдесят п'ять, бо ну, трошки нижчі, вісімдесят п'ять відсотків на сході, де безпосередньо триває війна. Тобто між заходом і сходом п'ять відсотків, що взагалі не істотно. Ось. Тому тут питання, ну, так, такого загального характеру, особливо коли країна воює, тут немає дрібниць, тому і історична політика, і бої за історію вони вирують, бо вони вирують за настрої, за розум тих людей, які зараз є і які будуть після війни. Відбудовувати, розвивати і не допустити, з якою метою? Для того, щоб більше країна не мо-, щоб країну більше ніхто не міг застати зненацька. Бо кожна держава існує тоді, коли є перша армія. Армія це є пов-, повинна мати завжди пріоритет, фінансування, соціальний статус, військові, їхні родини і так далі. Це навіть не обговорюється. Тоді так багато говорили, а мало до того зробили. Бо це є військово-промисловий комплекс, це є зброя своя, а не ту, яку треба зараз позичати там, чи випрошувати і так далі. Другий момент – це освіта, бо це є громадяни. Оці педагоги, які працюють, вони ж виховують громадян, і вони так виховали. Бо коли подивитися, коли яке молоде покоління до тридцяти, як воно вважає, воно істотно інше від середнього і старшого покоління. Воно вже виховано українською школою. Як би ми критично, інколи скептично не ставилися до української школи і до змісту наших підручників.
в тому числі. І е, третій момент – це є е, ну, сфера охорони здоров'я. Це врятувати людині, надати їй допомогу і так далі. Там проводилося багато. Бо людина, ну, сам, вона впевнена тоді, коли вона що знає, що її захищають, що вона здобуде освіту, а собі далі знайде роботу, і її порятують, якщо їй буде там важкий стан. Чого зараз немає, бо система охорони здоров'я не відповідає соціальним відповідно очікуванням і статусу нашому, і нашому рівню, рівню розвитку. Це три моменти, які повинні бути важливими і, і домінувати. І, і це, ну, тому, власне, ось і в такі дні, які відбуваються, які проводяться, які встановлені указами там, чи двадцять восьмого липня, е, я маю на увазі, чи вже двадцять четвертого серпня, чи там двадцять восьмого червня, коли ми відзначаємо День Конституції, то в першу чергу ми, як громадяни, повинні задати там питання і самим собі, і тим, кого ми делегували у владу, що робиться і яким чином, виходячи з своїх соціальних середовищ. Якщо це стосується культури чи бібліотек, це повинен бути голос е, заявлений, коли мова йде там про періодичні оптимізації, бо е, в чому особливість держави або колективу державних службовців? Вони через певний момент, як вони безконтрольні, вони винятково працюють на себе в будь-яких країнах. Тому повинно бути завжди активне суспільство, активне відстоювання своїх соціальних прав і свобод. Я інколи так, коли я спілкуюся зі своїми колегами, з учителями, а їх багато в області, ну, двадцять тисяч вчителів, запитую, от коли ви в останній момент заявили про свої якісь соціальні права і відстояли, тобто ви, загол... ви заявили, що ви є вчительством, ви організоване, ви справді високоосвічені, ви справді на вас тримається країна, бо ви виховуєте покоління. Але коли ви заявили про себе і заставили владу зробити е, цілком е, очевидні кроки, а не просто, е, ну, будучи в такому, такому ще патерналістському, посткомуністичному, постсоціалістичному такому настрої, делегували, що держава це вона має щось зробити. Держава – це безпосередньо ви. А ви – це ваші настрої, ви – це ваші дії. А чиновники, вони повинні бути високопрофесійними і повинні робити те, що потрібно суспільству, в тому числі вчителям, там, бібліотекарам і так далі, а не самим собі. Бо самим собі вони вміють робити, вони мають, відповідно, ідеологічний апарат, інформаційний, вони можуть так це все подати, висвітлити. Але питання не в тому. Питання в тому, що в такі дні, в День української державності, ми говоримо про те, про якість наших громадян, про їхню активну е, позицію і про те, як вони проєктують майбутнє.
Бо що таке держава? Держава – це є проекція в майбутнє. Це ми зараз згадуємо, що минуле гарне, воно красиве, але воно нас зігріває і не більше. Нас важливо майбутнє. А що буде в майбутньому? А майбутнє – це ми і так далі, і так далі. І кожна людина, будь-яка людина, вона відчуває свою місію, історичну місію, що вона хоче виховати, ну, свої наступне покоління, щоб вони не знали тої біди чи там горя, щоб вони жили заможно і вони, ну, врахували той досвід, навіть негативний, яке, ну, мало на собі це покоління, ну, приміром, наше покоління. Ось для цього, для, для цього, для чого ці дні. Вони не скільки вшанування, не тільки, вони не тільки такий мають енциклопедичний характер, щоб зазирнути, щось подивитися, почитати, бо це, ну, учні в школі вчать. Якщо ви подивитеся з першого класу, оті які речі, про які я говорив, ну, можливо, в такій в доступній формі від першого класу, бо першого класу вже вивчають історію, у рамках дисципліни «Я досліджую світ», з п'ятого класу вже класично вивчають вступ до історії, в шостому класі вивчають Херсонес і клятву Херсонеса, щоб ви розуміли, я вам тут її тепер згадував, але це вже діти, учні, які закінчили шостий клас, вони вже це добре знають. А коли йдеться про Володимира, це вже матеріал сьомого класу. Тобто семикласники вже повністю оперують тим, про що мова йшла, ну, на, на що треба зважати і так далі, і таке інше. Ось я б так би це схарактеризував, що ми у день і української державності, чи день хрещення Русі, чи вшанування там князя Володимира Великого думали про перспективу України для того, щоб вона справді була сильною країною, яку поважали, а населення чи громадяни е, України гордилися тим, що вони, власне, тут проживають і вони впливають на цю державу, а ця держава справді може відзначається високим рівнем і життєвим, і добробуту кожного. Бо громадяни будуть любити свою тоді державу, коли вони відчувають, що вони реалізуються, втілюють, тобто їхні бажання, настрої і чи там мрії, вони е, втілюються і е, в цій державі е, ну, надзвичайно так комфортно е, проживати. Дякую.